Терорист Путін у своїй промові на параді в Москві практично не згадував про війну в Україні. Він заявив лише, що вся країна, суспільство і народ Росії підтримують учасників спеціальної військової операції. Також Путін, мабуть, відповів на заяви Трампа про те, що Сполучені Штати перемогли у Другій світовій війні. Кремлівський диктатор заявив, що це Радянський Союз прийняв на себе найлютіші нещадні удари ворога.
Россия была
Росія була і буде непереборною перешкодою для нацизму, русофобії та антисемітизму.
русофобии,
Вона боротиметься зі звірствами, вчиненими поборниками цих агресивних руйнівних ідей. Правда і справедливість на нашому боці.
агрессивных разрушителей.
Вся країна, суспільство, народ підтримують учасників спеціальної військової операції.
Правда и справедливость на нашей стороне.
Ми пишаємося їхньою мужністю та рішучістю, силою духу, яка завжди приносила нам лише перемогу.
Вся страна, общество, народ поддерживают участников специальной военной операции.
Дорогі друзі, Радянський Союз прийняв на себе найлютіші і нещадні удари ворога.
Мы гордимся их смелостью и решительностью, той силой духа, которая всегда приносила нам только победу.
Мільйони людей, які знали тільки мирну працю, взяли в руки зброю і стояли на смерть на всіх висотах, плацдармах і кордонах. І визначили результат всієї Другої світової війни.
Дорогие, Советский Союз принял на себя